Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що зараз я можу вийти і записати це відео під чистим небом. За те, що ви не побоялись. За те, що в якій би ви не були складній ситуації, ви підтримаєте один одного.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.